Вітаю, перед нами котельня модульного типу на сто кіловат годин. Дана котельня призначена для обігріву приміщення на тисячу п'ятсот квадратних метрів або по кубатурі чотири тисячі п'ятсот метрів кубічних. Складається дана котельня із чотирьох електричних електродних котлів, які, нагріваючись, подають тепло в прийомний колектор. Із прийомного колектора нагріте тепло поступає в пластинчатий теплообмінник, звідки через циркуляційний насос подається в роздаточний колектор і знову поступає в котли для нагріву. Керується дана котельня автоматикою Anod Digital. Для кожного котла окрема автоматика. Це зроблено для того, щоб в міжсезоння, коли температура в нас зовні плюсова, то немає необхідності запускати всі чотири котла в роботу, достатньо один або два. Таким чином у резерві буде знаходитись один або два котла. Ми виготовляємо як сто кіловатні модульні котельні, так і двісті, чотириста та п'ятсот кіловатні модульні котельні. Кому цікаво, підписуємося на канал та ставимо лайк.